Якість українських продуктів під загрозою. Усе через реформування Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. Про це заявляє міністр аграрної політики Ігор Швайка. Крім того, під загрозою і експорт українських харчів до Європи. Адже згідно із економічними угодами про реорганізацію ветслужби необхідно повідомляти за півроку. Відповідно, за цей час торгівля з ЄС не вийде на наступний вищий рівень. Яка суть цих реформ і чи дійсно потрібні вони галузі, запитувала Вікторія Тищук.
Проводяться санітарні дослідження іменно по визначенню якості дезінфекції на переробних підприємствах міста Києва. Тоже люди.
Так працюють науково-дослідні інститути ветеринарної та фітосанітарної служби. Їх завдання – контроль якості продуктів. Саме через ці лабораторії обов'язково проходять харчі перед тим, як потрапити на наш стіл. Окрім того, без ветперевірки продукти не експортують до інших країн. Але чи перевірятимуть їх так само завтра, у ветслужбі не впевнені.
Україна активно постачає м'ясо курятини, мед, сухе молоко для споживання людьми, казеїни, технічні продукти молочні. На сьогоднішній день ми активно постачаємо рибу. Що буде завтра, я не впевнений. Іде реформування, іде руйнування структури. Буде воно це розруйновано, не буде, ніхто не може пояснити.
Влада має проект оптимізації, що означає об'єднання Держветфітослужби з інспекцією прав споживачів та санепідемслужбою. На думку міністра Швайки, такі реформи неприпустимі, адже є непродуманими. Може відбутися змішування функцій служб. Як наслідок, якість харчів погіршиться.
Якщо хтось з ковадлом залазить в годинниковий механізм, нічого доброго від цього процесу що чекати не будемо. Головна задача і моя позиція – жодного реформування, жодної реорганізації без чіткого, детального, до мікронів прорахованого плану змін бути не може.
Окрім того, без ветслужби постачання продуктів у інші країни буде неможливим, адже угоди з Євросоюзом передбачають, що про будь-яку реорганізацію необхідно повідомляти за півроку.
Якщо ми сьогодні затіємо реорганізацію і структура, підпорядкованість, внутрішні найменування компетентного органу будуть змінені, то ми автоматично на півроку, щонайменше, до півроку після закінчення, відкладаємо наступний раунд перемовин.
Реформа – лише проект, тож Державна ветеринарна та фітосанітарна служба поки функціонує за старою схемою. Категорично проти реформування працівники служби не виступають, але наголошують, підхід має бути дбайливим. Вікторія Тищук, Андрій Радіч, ТVi.